Сьогодні дванадцяте січня, п'ятниця. Господу хвала і слава, бо Він тут, поруч, любить і турбується про тебе. Спробуй зараз втишити свою душу і просити у Святого Духа всіх необхідних ласк для уважного слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але і тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі ті казали між собою: «Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його, і відійшли.
На слух цей уривок звучить досить жорстоко, але часто ця жорстокість є реальністю людини. Це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. Вражає це речення, бо, пишучи ці роздуми, невдовзі після Різдва, розумію, що єдиний возлюблений син, найбільша дорогоцінність Бога Отця, і є тією спадщиною, яка саме тому і приходить на світ, щоб ми її мали. Відкинути сина – це позбавити себе всього того, що він має. Часто в житті стається якось так, що Бог стає друго чи навіть третьорядним, а певна мета, матеріальні блага, становище, кохана особа, діти, своя правота немов би вічним спадкоємством. Так, в житті багато чого потребуєш і здається, що все довкола є необхідним. Проте, якщо єдиний возлюблений син стає номером один в твоєму житті, тоді втратити можна лише те, що буде загрозою твоїй безсмертній душі і вічному життю.
А далі з Ісусом можна лише здобувати, бо Він той, хто має усе.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але і тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його, і відійшли.
Спробуй попросити у доброго Господа ласки поставити в своєму житті все на свої місця, щоб здобути ще більшу любов і свободу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.